Мій приїзд пов'язаний з проєктом «Пліч-о-пліч». Ми відвідали громаду-партнер, Новослобідську громаду. Ми побачили, як живе громада, ми побачили проблеми громади, а ми побачили, що ситуація доволі складна в громаді. Ми поспілкувалися з працівниками, побачили зруйновані об'єкти. Ми обговорили багато того, чим ми можемо бути корисними в майбутньому. Ми побачили зруйновану школу, в якій ніколи не було військових, вона була тільки відремонтована, в якій вирвало життя, де прилетів КАБ. На щастя від Бога, що там не було жодної дитини. Мене вразило те, що я вже сьогодні казав, коли я запитав працівників, чи звикли, як вони себе почувають, то вони зробили таку моментну паузу і сказали, що до кого звикнути неможливо. І їм просто вийшли сльози на очі, в тих очах можна побачити, було побачити багато болю, страху, напевно, смертей і крові, на жаль. Сьогодні прозвучали дуже гарні слова, що ми стали всі як єдине ціле, ми подихали сумського воздуху, так? І ми насправді стали пліч-опліч, ми стали єдиними, ми стали як великою єдиною родиною. Насправді воно відчулось дуже сильно. Ми тут недовго, це два дні буквально, але це потрібно робити. Ми відчули які емоції, різні, змішані емоції, ми відчули проблеми. І я впевнений, що ці пережитих два дні, вони дадуть насправді результат, і буде ефект від цього. І що ми покажемо, що ми не забуваємо ні про Сумську область, ні про Харківську, ні про Дніпропетровщину, Херсонську, чи Запоріжжя, чи про Донецьку. Ми мусимо підтримувати і допомагати. А також старатись максимально бути корисним.